Знаєте, оце проблема з сибірським плюмом — це як бомба уповільненої дії. І мене більше всього бісить те, що її не вирішують не того, що її не можна вирішити, цю проблему, а того, що є люди, я б сказала, не люди краще, які не хочуть, яким вигідно її не вирішувати.
І тому її навмисне замовчують і на високому рівні також. Якби ця загроза виникла в іншій країні, відкритішій, відповідальнішій, рішення, ймовірно, вже давно б реалізовувалось. Але природа не зважає на політичні кордони, інтереси еліт та економічні схеми. Вона діє за власними законами. І це схоже на її злий жарт. Як критичну точку обрати місце, що розташоване на території країни, де саме з економічних і політичних причин найскладніше реалізувати рішення.
А ось це взагалі, на мій погляд, маячня якась. Чого моє життя і життя моїх дітей, моїх близьких, моїх рідних повинно залежати від чиїхось політичних ігор?
Ті структури влади в Росії, які зацікавлені в тому, щоб загроза сибірського плюму не визнавалась на офіційному рівні, мають у своєму розпорядженні інструменти впливу, аж до створення цілих організацій, за допомогою яких забезпечують контроль над експертним співтовариством. Як наслідок, в цьому середовищі, думка якого впливає на прийняття рішень, відсутній справжній науковий дискурс. Замість нього ключову роль відіграють так звані псевдоексперти, чиє завдання блокувати обговорення реальних проблем і підміняти те, що знаходиться у фокусі уваги, фальсифікатом. Найбільш показовий приклад такого їхнього інструментарію з підміни фактів – діяльність секти Дворкіна та його РАЦИРСу. Їхні агенти свідомо впроваджуються в експертне середовище і формують думку осіб, що приймають рішення, виходячи не з об'єктивного аналізу, а з установок, продиктованих чиїмись особистими інтересами, підміняючи реальність потрібними їм інтерпретаціями.
Херня якась, вибачте за мою французьку. Замість того, щоб витрачати кошти на те, щоб знайти рішення, або підтримати тих, хто вже знайшов, вони видумують якісь фейки. Що це робиться в світі?
У цих умовах існує реальна небезпека, що політики навіть за наявності бажання діяти так і не отримають достовірної картини. Тому що те, що до них доходить, проходить через викривлену призму заздалегідь організованої псевдоекспертизи. Всілякі види псевдоекспертів Виноградових та інших сектантів Дворкіна буквально обкладають політиків і представників інших органів своїми інтересами та експертизами, які не мають нічого спільного з реальністю. І тут постає фундаментальне питання. Як у такому випадку людям, відповідальним за ключові рішення, отримати реальну інформацію, а не ту фікцію, якою їх навмисне оточують гравці, що переслідують власні корисливі інтереси? Відповідь очевидна. Тільки через людей. Тому що політика – це не ізольована система. Це механізм, що відображає волю суспільства. Принаймні саме так вона працює в більшості цивілізованих країн.